четвертого жовтня відзначаємо Всесвітній день тварин. Чи є у бродівчан домашні улюбленці і кому вони більше надають перевагу – котикам чи песикам? Чи маєте ви домашніх тваринок?
Так, звичайно, у нас є хом'ячок, рибки, собачка.
Розкажіть детальніше.
Як їх звати?
Вітя, як нашого хом'ячка звати?
Рататуй.
Рататуй. Такий оранжевий собака, чапа. Ну, а риби ми не називали, бо їх дуже багато.
Ні, немає.
Є.
А які саме?
Кичка і кіт.
А як? Можете щось про них розказати, як їх звати?
Вони Ліра, кицечка Ліра, а її той синок називається Бімчик.
А були з ними якісь цікаві історії?
Ну, я знаю, вони цікаві, взагалі бавляться, ходять, бігають, з балкона стрибають, такі життєрадісні, нормальні.
А кого ви більше любите, котиків чи песиків?
Я і те, і те люблю. <laughs> І котиків, і песиків. Але котики вони більше в хаті, ну а пес, з песиками треба гуляти на вулиці.
Ні, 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 немає, чесне слово, немає. Ні, ні кошок, ні собак не люблю.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви домашніх тварин?
Ні, не маю. Маємо.
Які? Які?
Собачка, котик.
Маємо білочку горну.
А як їх звати?
Як звати білочку? Як? Андріаночка? Білка. Білка.
А роз- можете розказати, може, цікаві є історії з ними?
Як, Андріаночка, розкажи, кажи, як ти даєш, кажи, їстоньки її, та? Їсти, травичку, морквочку, та? Горішки гускаєм. Гускаєм.
Ні, не маю.
Маємо.
А кого саме?
Собаку маємо.
А як їх звати? Можете щось про них?
Собаку нашу звати?
Лана.
Були якісь цікаві кумедні історії з ними?
Ні, не були.
Маємо.
А кого саме?
Песика.
А розк- можете розказати про них щось цікаві історії, як їх звати?
Звати. Як твого песика звати? Твого? Ну, в тебе ж є пес. В тебе є той великий такий. Добре, мого звати Цуцик. Я так і звати, він ще маленький.
А були якісь кумедні цікаві історії?
Ми ще тільки з ним зустрілися.
Дякуємо.
Маємо.
А кого саме?
Кицю.
Можете щось про неї розказати, як її звати?
Про кицю свою. Вредна, що? Маю.
А кого саме?
Котів, собак.
Маємо.
А кого саме?
Пса і кота.
А як їх звати? Може, якісь були цікаві історії?
Не було ніяких цікавих історій.
Ні, не маємо.
Так, маю.
А кого саме?
Кота. Він кішку має.
А як їх звати?
Міша і Мурка.
А були якісь цікаві з ними історії?
Цікаві історії. О, <laughs> Він падає постійно.
Що він падає постійно?
Всюди, де ляже, там падає.
Добре. А кого ви більше любите, котиків чи песиків?
Котиків.
А ви?
Ну, напевно, теж котиків.
Є.
А ко- хто саме?
Котики.
А як їх звати?
А, і Мурка, і там якось називають.
І собаки.
А може були якісь цікаві з ними історії?
Поки що не було.
А кому ви більше перевагу в- віддаєте, собакам чи котикам?
А вони мені одинакові. І тим, і тим перевагу дають.
Немає. Я не живу тут і немає тварин.
Багато.
А кого саме?
А от собака, ще дві кицьки маю вдома.
А як звати їх? Розкажи щось про них.
Боже, як зараз розказувати. Марта, доця Моня, того Чапа. Вони всі мають дуже цікаві історії, я просто не маю часу.
Ні, немає.
Маю.
А кого саме?
Пекінеса.
А як його звати?
Джоні.
Можете щось розказати про нього, якісь, може, цікаві історії були?
Та ні. Не було.
А кому ви більше перевагу надаєте, котикам чи собакам?
Однаково. І то, і то люблю.
Ні, ні, немає.
Є.
А хто саме?
Песики і котики.
А як їх звати?
Е, Рафік, Рижий і Смайлик.
Може, були якісь цікаві історії з ними?
Та ні.
А кому ви більше перевагу даєте, котикам чи песикам?
Песикам.
А у вас були котики?
Так.
А хто саме?
Е, котик і один песик.
Може, були якісь цікаві історії?
Ні.
А як їх звати?
Е, песика Барсіка, два котики маю, Рижий і Мася.
А кому ви більше перевагу даєте, котикам чи песикам?
Котикам.
Є в нас домашні тварини, два котики мають.
А, так.
А кого саме?
Собачка, котика.
А можете щось про них розказати, як їх звати?
А, собачка в нас вівчарка, Блек, ще щенятко, п'ять місяців, а котика в нас звати Еван.
Може, були якісь цікаві історії з ними?
Зараз так важко згадати прямо. А, звичайно, що були, тільки просто ну, не можу зараз так сказати.
А кого ви більше любите, котиків чи песиків?
Це як дітей, тут не можна любити когось більше, обох.
Є, звичайно, собачка, котик.
А як їх звати?
Мурка, то, до речі, внучки, кішечка. А собачка Тузік.
А були якісь цікаві історії з ними?
Ну, цікаві які. Такі, будемо казати, щоденні. Ну, такого чогось особливого.
А кому ви більше перевагу надаєте, котикам чи песикам?
Собачкам.
Немає.
А кому ви більше перевагу даєте, котикам чи песикам?
Песикам у нас є, але в Дніпрі ми приїхали сюди. В Дніпрі у нас дуже гарний песик є.
А ви кому більше перевагу надаєте?
Кому більше перевагу дає- надаєш, котам чи собакам?
Я собака.
Добре, дуже дякуємо.
У мене своя собака є.
Гарного дня. Отож, за підсумками опитування бачимо, бродівчани однаково надають перевагу як песикам, так і котикам.